Усім доброго ранку. От диви, яке нагле. Капець. Я Арсенка а ще й подякував. Прошу, прошу. Ну так мені підходить. Тут в заторах стою, на Личаківській, як завжди. Арсенка везу в садочок. Златусю вже відвезла. Зараз Арсенко, ти скучав за садочком?
Ні.
<laughs> Ні?
Ні.
Що, взагалі не скучав?
Ні. Я не почав.
А за своїми друзями?
Що?
А за своїми друзями? Перше говорив, що скучав. Зараз ні. У нього по-різному. А на Личаківській дуже рідко, що нема заторів. От зранку. Всі їдуть кудись. І так стоїш з самого ранку в тих заторах. Так помаленьку, помаленьку. Мені здається, в понеділок немає заторів. Чи вів... Ні, вівторок, здається, немає заторів. Сьогодні у нас середа. І ще така погода погана, ну як бачите, дощ падає. Тільки сьогодні і вчора було. А далі буде сонечко. Просто знаєте, коли так хмарно і дощ падає, я не знаю, як вас, ну взагалі настрою немає, знаєте. А коли сонечко світить, то, звичайно, і вже і настрій піднімається, і то ж так там. Шенко. Га? Тебе так само, коли дощик падає, немає настрою?
Угу. Мама, нам буде, нам не мене собили садок, і ми завтра, завтра не будемо гуляти.
Що? Чому завтра не будемо гуляти? Завтра, наоборот, будемо гуляти. Завтра сонечко буде. Ой. М? Завтра будемо гуляти, то ми сьогодні не будемо гуляти. Я ж мусила от плащ вдягати. Але знаєте, нібито не є так на вулиці холодно дуже сильно. Просто той дощ все портить. В тих заторах можна заснути, чесне слово. Взагалі.
І садочку треба заснути.
Кажи всім, і в садочку треба заснути?
І так, спочатку тобі то нас забере.
Угу. Ясно. О, все, затори закінчуються. Пізніше включуся. Арсенко, там десь з татом. А вони ззаді. Арсенка видно. Андрій забирав його зі садочку.
Де ти є? Де він є?
Сховався.
Сховався, я його то шукаю. А во він! Бо! Гуди! Звіготунчик! Е, ні! Арсене, де парасолю мені? Фарбу не стирай. Почала знімати відео зранку, продовжую майже під вечір. І це, напевно, зараз так і буде. Тому що я вийшла на роботу, я пішла працювати, і я тепер собі, я навіть про то не думала, як я маю відео знімати. Я зранку їду, вечором приїжджаю, і якось так. Ну, та вечором буду знімати тих пару годин, там, що ми робимо, навіть коли готую, чи прибираю, чи ще щось, знаєте. Ну, ще й на вихідні буду тепер точно суботу і неділю знімати. Тому що так я знімала через день, коли там получалось. Що?
Я що чорний закінчила, а в мене ще тут чорний є.
А, це просто да, лише запасом, якщо щось ти там загубиш.
А то в кульочок?
Так, в кульочок. Якщо чесно, у мене навіть були такі думки закрити канал. Або заморозити на деякий час, а потім повернутись, коли я до всього того привикну, знаєте. Е, тому що я не працювала вісім років. Та, не працювала вісім років. Взагалі розповім, де я працювала до того, бо тому що в коментарях були, задавали питання. Я працювала була в Ватсоні продавцем-консультантом, і, а моя перша робота, це я працювала офіціанткою. Угу. Закрий двері, Златусь. І потім, коли я була звільнилась з роботи, перше це офіціант, другий це продавець-консультант. Коли я працювала в Ватсоні, я дізналася, що я вагітна з Златусею. Звичайно, я могла далі працювати до декрету, коли там йдуть з тридцятого тижня, але я звільнилась, тому що там дуже неприємно пахло побутовою хімією, я не хотіла то вдихати, бо тому що була вагітна, плюс там потрібно було коробки е, тягати, знаєте, а я теж того не хотіла, і я звільнилась. І ще до того в мене був підробіток Oriflame, потім підробіток в мене був Avon. В Oriflame, Avon я взагалі дуже давно була. Я ще як в школі, до школи ходила, там старший клас, то я займалась Avon. Потім перейшла на Oriflame. Від Oriflame я пішла тоді, коли вирішила піти от на YouTube. Що Арсенко тоді був маленький. Так.
Тож, якось так. <clears throat> Але думаю, ладно, так собі посиділа, подумала, ну як закрити канал? Ну навіть заморозити, ну наскільки на пару місяців, поки привикну, поки то все знаєте. Я не можу, як то кажуть, без вас. Я вже привикла, три роки знімаю. А для мене це є досить багато, знаєте. Якось так, якось буде. Тож, я думаю, відео, не знаю, як зараз відео будуть виходити, я нічого не можу сказати. Думаю, через день точно ні. От я зараз сьогодні з вами поговорю, я навіть думала, що так собі сиділа і думала, напевно, і завтра влог не вийде. Але зараз от сяду з вами поговорю. По-перше, зараз ще йду картопельку посмажу, щось вдома зроблю. І якось так буду знімати вечором, на вихідні. Тож, хто мене любить, хто любить мене дивитись, той буде чекати. А хто ні, ну то ні, то значить так. Просто так, знаєте, та думка про, про, ну, щоб закрити канал, знаєте, мені так пролетіла, і мені якось так не по собі стало. Я думаю, ні, все-таки я того не зроблю. Я думаю, як я буду без Ютубу? Це взагалі неможливо. То вже, мені здається, якась залежність. <laughs> То, зрозуміло, перше, як починала вести свій канал, перші, не знаю, перший рік, мені здається, я знімала кожен день. Кожен день. Потім е, я почала знімати через день, був такий період, що знов кожен день і через день. Знов. Вважай, бо Златусечка впаде.
У мене питання.
Давай, в тебе питання. Арчі, хватить гавкати. Арчі, фу.
Мені треба, я хочу робити м, отакий колір, отакий зелений, темний зелений.
Що? Ну.
Ми. А то я е, взяла темний чи світлий?
А що вони якісь одинакові?
Нереально одинакові. То і темніший, я так думаю.
Оце якісь. А на упаковці нічого не пише номер? Ану переверни, там номер, тут номер. Чекай, дай. Ану, почекай. Ану, дев'ятсот шостий. Я навіть не бачу. А, а, а ну чекай.
А, я зрозуміла. Все, я правильно взяла.
Правильно? Ну, то добре.
Так, я зрозуміла.
Арчі!
Ротик на замочу. Ротик на замочу.
Тож так-то. Коротше, на зло хейтерам я залишаюся. Звичайно, в мене хейтерів немає. Ну, принаймні, я так дуже не бачила. Періодично десь так при-, п-, пролітають. Але ладно. Отож, якось буде. Якось буду знімати. Тож, я йду чистити картоплю і хочу посмажити картоплю. Звичайно, там ще є гречка, там ще є і зупа, і все є. Але щось ми так захотіли смаженої картопельки, знаєте, я ще аджику відкрила, ту, що була осінню робила. Така аджика смачна вийшла. У мене є рецепт десь на каналі. Дуже аджика смачна. Я потім прикріплю, можливо, комусь цікаво. Захочете приготувати. Хтось до мене йде. Арсенко. Арсенко. Де ж привітаєшся, скажеш всім привіт?
Так.
Ходи. Ви...
Мама!
М. Де ти телефон взяв?
Оти! Оте, тато мені дав, та був чуть чача спити павуком. Діти.
Арсенко.
Що?
Ну та лишися того телефона. Йдем бавитись, йдем щось. Я йду картоплю. Йдем. Лишися того телефона.
Я не хочу, я хочу боротись, спити чачу, всі, всі чачі спити треба. Намати багато грошей і купити.
Що діти зараз так люблять оці всякі гаджети, я взагалі. От у нас колись було дитинство, скажіть, хованки, е, козаки, розбійники.
Мама, і оце тебе багато спити чачі і намати грошей і купити хавка.
Ага, та-та. Потім ми на тих резинках скакали, потім лови, жмурки всякі бавилися.
На, ти, на тобі
Е, при, е, приходили додому всі вимазані, в болоті.
Іди звідти, іди звідти з хостель.
Оце було дитинство, скажіть, без всяких тих телефонів, планшетів. Я взагалі проти тих телефонів. Е, як то? Бо я їх взагалі не дуже дозволяю.
Yes. Я крутий.
Ну, звичайно, дозволяю, от бачите, бавиться. Ну, звичайно, це не я дозволила.
Ау, ау, ау.
<laughs> Але, ну, але дитина теж хоче трохи в телефоні посидіти, я то розумію.
Ай, не тобі фасок. Мостель тупий.
Арсене, так не можна говорити, так не гарно говорити.
Я мостеля кажу на телефоні.
М-м, яка різниця, хто би то не був, так не можна говорити. Це образливо.
Я за... На мостель мене б'є.
Можна на таке слово, можна на таке слово обідатись дуже сильно.
На мостель мене б'є, я кажу так мостелем.
От нас було б, маю на увазі, коли дитинство. Казка.
Що ти, що ти зробив?
Пам'ятаєте ті козаки-розбійники? А ті резинки, як ми скакали, як то було класно. Як то згадаю. А у них зараз все в телефонах.
Я от так, знаєте, кажу в більшості щось побавитися, щось таке, якісь ігри настільні, ніж ото.
Yes! Бомба-ракета! Супер!
Але я розумію, що повністю телефон не заберу від дитини.
Вау! Золото!
Тому що дитина теж хоче якісь ігри побавитися. А, ладно, диви, що зробити. П'ять, десять хвилин. Десять.
Одинадцять.
Десять з половиною.
Ні, одинадцять.
Добре, одинадцять. Значить, на наступний раз дев'ять. Одна хвилина в мінус.
Няня, мама.
Няня, <laughs> що?
Мама.
Що?
На буде нічка, я тобі віддам. Не буде ні.
Ага, буде нічка. Угу. Побріє, як то кажуть. Так, перше, ніж смажити картоплю, мені потрібно взагалі оцей візок розпакувати. Це Арсенка візок.
Ку-ку!
Ку-ку. Бо зараз приїдуть. Ой-ой-ой, я хочу візок віддати.
Мама, я з тобою.
У мене ще в підвалі є одяг. Хочу ще одяг дитячий віддати. Там в село, там просто дівчатка є. І ще один хлопчик маленький, то йому буде візочок. Ай, чекай, а, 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 сина, мамі потрібно.
Сім'яна сала буде.
Що, що?
Сім'яна сала буде.
Хлопчик буде маленький їздити, бачиш? Друзі, хто пам'ятає той візочок?
Я пам'ятаю.
Чекай, а, чи ні? Андрій, я знімала тоді вже влоги? Здається, та, знімала, здається. Друзі, моя вам порада. Так як я вже мама двох дітей, якщо будете там купляти візочки чи коляски, не купляйте чорний колір. Він так вигорає на сонці, от просто подивіться. Оце чорне, це його колір того візочка. Дивіться, яке все коричневе. Та, це стильно, це класно, це все, але ну просто потім продати дуже люди звертають, бо я вже не одну як то коляску продала, дуже звертають на оце увагу. Що оце чи не, там не вигорає колясочка, чи ще щось, бачите, дивіться, що робиться. І це не то, що, що так камера передає, це так і є. Як ви бачите, так і я бачу, як то кажуть. І взагалі, от чорний колір дитина сідає, там взуті, воно все завжди брудне. Це ліпше купити якийсь рожевий, голубий і мати чистий спокій. Ну, це так моя вам порада, а ви там, як то кажуть, дивіться вже самі. Але взагалі, класний. Там ще таки пам'ятаю, о, зараз я вам покажу фірму. Во, це фірма. І тут ще пише. Класний візочок. Там ще був такий сірий, здається, голубенький, теж класний був.
Мамо, я йду гуляти.
А це такий чорненький з рижем.
Ладно, це зараз мені йду в підвал з Андрієм, заберу той. Ой, я тут насмітила одяг. І ще Златусиний велосипед хочемо віддати перед тим, що вона їздила.
Я думала, що ви вже надо хочете.
Та новий Андрій настрашив і каже: Злата, ми новий будемо віддавати. А Злата такі очі, як новий? Що? Боже, той Арчі. Арчі, коли ти, чого ти починаєш гавкати тоді, коли я починаю знімати? Е, ходи до мене. Ти образився?
Хочу дитинку.
Ти хочеш дитинку?
Так.
Тільки що були, приїжджали, забрали той одяг, коляску, велосипед, все. І хлопчик приїжджав, йому п'ять місяців. Арсенко до нього не підходив. Так тільки збоку, по стіні, отако, знаєте, ходив, дивився за ним. А коли він вже от що поїхав, каже: мама, я хочу дитинку, чого я не поїхав? Хлопчик поїхав, а ти зажурився? Ну ходи до мами.
Я хочу.
А чи ти не підходив? Бо Златуся з ним бавилась.
Що?
Бо Златуся з ним бавилась. Ти чого не бавився? Все. А тепер хоче, щоб той хлопчик повернувся назад.
Я не хочу котика, я хочу кінчика.
<laughs> Ще ліпше.
Кінчика.
Ой, ладно, так. Що я тут роблю? Смажу картоплю. Мені ще потрібно оцей одяг зняти, він вже сухий. Я вже додала приправу, сіль, перець, повністю все. Цибулю я не додаю, тому що Злата там ще їсть цибулю, а Арсен не буде. Він завжди вибирає, каже, я то не люблю, то ми так зразу робимо. Звичайно, можна би було робити на дві пательні, знаєте, і з цибулею, і без, але нам вже таке все рівно. Так, ще трохи і вже буде готово. О. Чесно, вже, я навіть вже їсти, я навіть вже ту картоплю не хочу. Я собі так поїла, потім ще взяла йогурт е, з пластівцями і наїлась добре. Я би зараз собі ще чай випила. Діти пішли спати, а я готую, що Арсенко завтра буде вдягати. Зараз мені то потрібно погладити. О, утюг вже включився. І ще буде вдягати отакі джинси. Е, тільки завтра Арсенка везу в садочок, Златуся завтра не йде до школи, тому що в неї якби онлайн уроки. Завтра один урок, а в п'ятницю чотири. Я вже не знаю, що з тим утюгом робити. Нібито класний, фірма файна, Philips. Але вже скільки разів я його чистила, і все рівно от таке назад повертається. І з чого це? Блін, я ж тільки одяг прасую, а не знати що. І він такий завжди брудний. Чим його відчистити так, щоб оце того вже не було? Я взагалі без поняття. Може, ви знаєте?
Я тільки що чуть кофту не зачепила через то. Потрібно якусь марлю підстелити чи що. Ой. Там на низу в сусідів теж є песик. І він так теж гавкає. <laughs> І він деколи з Арчі така йде перекличка. Щось мене так сьогодні ніс чухається. Я така якби плакала, а просто змила макіяж. Е, поп'ю чай, йду вже лягати спати. Дякую, що <laughs> навіть не скажу, що сьогодні були зі мною. Тих пару годин були зі мною. Я вже все зробила, погладила Арсенкові. Ну, рюкзачок в нього так зібраний. Буду вже я йти відпочивати. Тож. І скоро побачимось, <laughs> не скажу. Все, друзі, усім па-па.